Охрана почала рити окопи вокруг нас. І це вже ми розуміли, що щось буде. І ми для якоїсь акції тут знаходимося. Так і вийшло, першу ніч ми проночували, на другу ніч у двадцять три сорок десь так почались вибухи, і якраз чітко в наш барака прилетіло. Просто згорали всі, хто живцем, хто не живцем. Хлопці почали виносити других хлопців. Ось, я, я так би намагався надавати домедичну допомогу, ждали медиків, хоч, хоч когось. Нам ці руські накидали тряпок, просто там якісь бінти. Закінчили ми восьму годину ранку грузити хлопців на КАМАЗи. Це був такий день пекла, ніч пекла.